Ой, ти бідненький, ой, що ж це далі буде? А як ти ходиш на протезі? А болить нога чи не болить? У мене є така відповідь: у вас дві ноги, а в мене скільки я захочу. Я захотів, сняв ногу, захотів, другу одів. Кажу, на даний час у мене одна тут, зі мною нога, навчальний протез у мене вдома стоїть, і ще один протез їде з Європи. Мій позивний «Технік», в Державній прикордонній службі служу з двадцятого року, з грудня місяця. Чому «Технік»? Е, Бо я був техніка протитанкової застави, займався транспортними засобами, розміщення транспортних засобів, маскування і все інше. Спустя місяць перебування при фронтових містах я попросив, щоб мене відправили до хлопців, бо мені краще з пацанами на нормальних точках, чим сидіти чуть-чуть далі від лінії фронту. Поранення отримав, ми йшли за провізією. Першу ходку зробили, нормально утром все спустилися. За второю ходкою пішли ми ввечері і почули дрон. Був перший скид там на сусідню позицію, потім перед нами другий скид був, побратим крикнув «Біжим». Я зробив два шага і ззаді мене вже впав скид. Мене відкинуло, я ударився головою в землю і я не чувствував праву ногу. Я подумав, що оторвав, дивлюсь, у мене права нога вивернута. І сказав побратимам, що я триста, у мене права, права нога мінус. Підбіг до мене побратим, поставив ногу на місце, на місце та каже, в тебе нога на місці. Я кажу, біжим. Вже як добігав до позиції, в мене ліва нога почала відмовляти. Ми зайшли в- на позицію, побратим каже, в тебе кров. Кажу, де? На нозі. Кажу, на якій нозі? Каже, так каже, на лівій. Він поставив мені перший турнікет під коліна, каже, я буду різати тобі штани. Кажу, братик, ріж, кажу. Розрізав, каже, ух, йо-моє, кажу, що таке? Каже, артеріальне пробиття. Розрізав мені штанину далі, розрізав мені вище коліна вже штанину. Каже, треба турнікет вище переставляти, бо в тебе вище коліна теж артеріальне. Поставили мені чуть-чуть вище від поранення, буквально на чотири сантиметри. І со временем мені хотіли переставити турнікет. Кажу, ні, кажу. Да не заваліть мене сразу, либо, кажу, не, по- я кажу, не дам переставити його вище. Так я отримав поранення. Що, загрузили ж уже, що этот, <laughs> в машину на стабпункт, наркоз, просипаюсь в Харкові в госпіталі, оглядують ногу, опять наркоз, просипаюсь вже без ноги. Ну, це саме весілля почалось. Коли я ще відходив від наркоза, я відходив з, з улыбкою на лице. Лісапед мой лісарит, на колеса Range Rover сяду на небо.
Після ампутації, як, як я вже очнувся, вже ж втратив ногу, е, видно сразу було, як е, я помінявся, у мене сразу лице схудло, живіт пропав. І всі ткані, навіть от кожа, вона вища була. Як я вже потім узнав, що в мене мінус сорок кілограм було. Спочатку на кровать я еле, еле висиджував дві минути. Я спеціально засікав. Е, потім, як я на кровать вже я сів, сів, то чуть-чуть посидів, щоб без, без підтримки, я чувствую, у мене голова опускається. Всі думали, що мені погано становиться, а це в мене просто все, у мене сили закінчились, у мене мишці не можуть тримати навіть голову. сімнадцятого лютого мені закрили вже повністю ногу, куксу, щоб вона заживала. І через три дні, як мені зашили ногу, вони кажуть, що тобі потрібно ходити до спортзалу, до фізіотерапевтів. Кажу, добре. Одні вправи я робив, що в мене нагрузки на ліву ногу не було. Коли я працював з е, тяжелими, ви як піднімаєте да, гантелю, ви упор робите двома ногами. У мене ліва нога напрягається, і при цьому у мене дуже колосальні болі були. У мене по шрамам видно, що в чотирьох містах у мене розходились шви. Після того я сказав, я не буду ходити на, е, займатися вашим спортом, бо в мене розійдуться шви. Поначалу у мене безумні фантомні болі були. Як мені вже закрили куксу, і ночі мені через сон мене чухалось дуже коліно ліво, якого вже на той час вже воно було відсутнє, ампутоване. І сквозь сон я беру, роблю руки в замок, і з-за голови я шукаю коліна. Це виглядало отак от. І з цієї сторони я просто промазав е, тричі. І я прокидаюся в холодному поту і думаю, що ти робиш? Мені доходить, що я вже в шпиталі. Це дуже важкі періоди були, тому що наскільки чухалось коліно, це потім я вже знайшов точки, які мені треба почухати, щоб коліно знайти, щоб воно відходило. Так само, коли стопа чухалась, тобто треба знайти ці нервні окончання, щоб голова розуміла, що я чухаю. Потім, коли я вже запротезувався і поїхав в шпиталь до тих же хлопців, з якими я був, але я пройшовся по палатам. І що я зустрів в палатах? Зараз набагато люди приймають себе, вони закриваються в собі. Ні один психолог не, не розкрутить його, як би не хотів. Е, Заходжу, кажу, здорово, мужики, всім бажаю, здоров'я вам всім. Кажу, що такі грустні, не поняв. Та от ноги нема. Кажу, дивись, в мене теж нема ноги.
Точніше, не було. Я кажу, так, кажу, всі будете протезовані, всі, кажу, ще на перегонки будемо. І пацанам вже ж почав підбадрювати, кажу, ну що, все, в одну палату, другу, третю, вже все, пацани ожили, вже бачу, на колясках почали виїжджати, вже, про- вже виходять з цього лежачого состояння. Мені сили надала моя дружина на з першого дня е, після моєї ампутації. Мені двадцять дев'ятого нуль першого мені ампутували ногу, вона ввечері вже була в місті Харкові, з Хмельницька приїхала. Вона надала сили, не дала мені замкнутися в собі. А як мій син, якого я довго не бачив, я не дозволяв е, дружині привезти її до мене в шпиталь, бо для мене це тяжко було.
Дай папе цьом. Дай. Муа, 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 муа. Дай цьом. Муа, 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 муа. Муа.
Я пам'ятаю, як на мій день народження не приїхали, це було п'ятого березня в шпиталь. Я не знав, що вони до мене їдуть. Це було неожиданно, і я не знав, як себе вести з малим. Тому що ми бачились, коли в мене було дві ноги, а я тоді ще, ще в лежачому стані був, коли ми побачились. Бо тяжко це. І раді цього я ще себе більше мотивував, щоб стати на милиці скоріше. Бо коли я тільки почав на коляску сідати, мене малий бере за руку, він хоче, щоб я за ним бігав. Ходив хоча б через ба, а я на коляскі, що я можу зробити? Нічого ти не зробиш на коляскі, ти через бордюру не перепригнеш. І завдяки моїй сім'ї, дружині та дитині я став на милиці. Я не ставав на милиці, бо мені страшно було. А після того я став на милиці, я пер- сразу мене повели до лестниці. Я кажу, давай по ступенькам. Кажу, мені страшно. Я поборов свій страх, тому що рядом зі мною моя дитина, і він дивиться на мене. Я не можу дати слабину. І я почав працювати над собою. Вони почали мені допомагати мені, а й- якщо б я це не зробив би, якщо я не допомагати, а я лежав би, я б довго ще лежав би. Але я дуже швидко став на дві ноги. Я на третій місяць вже почав ходити.
Не сильно, не сильно.
Пожорстче, пожорстче. Хорош. Ще один.
Добре. Добре.
Україна обов'язково переможе, бо в нас е, непереможні люди. Значить, у нас і держава непереможна. Слава Україні!